Сьогодні мій Фейсбук нагадав мені, що рівно 5 років тому назад, 13 травня, я завантажила відео, у якому говорила, хто такий відеоблогер. І людям, які мають вплив на ситуацію в Україні, давала підказки, що життєво необхідно зробити для того, щоб Україна не була боржником. Організувати не один благодійний концерт, ну і відкрити рахунок банку, на який ми могли поступати кошти з усіх куточків землі. Ну, такий рахунок був відкритий на початку повномасштабної війни. Безперечно, щоб цим рахунком мали шанс розпоряджатися ті люди, відповідальні люди, які би ці кошти використовували по призначенню. Тоді був дуже холодний день. Я так тоді замерзла, посиніла. А 8-го, правда, було відзнято це відео оператором. І після того, як він відзняв відео на гіршу камеру, я вирішила, що я буду вчитись усього сама. Намагаюсь вчитись працювати на камеру. За цей період, можливо, когось образила. Тому щиро прошу вибачення тих людей, яких образила. Я не проти подружитись з усіма людьми, які мають такі потужні великі соціальні мережі. Я думаю, що така людина, як я, може стати вам у пригоді, тому що таких людей, які настільки багато знають про організм людини і я можу дати підказки, суттєві підказки, що ж потрібно зробити для того, щоб бути здоровим. Здоров'я – це саме найважливіший фактор в цьому житті. Коли людина здорова, вона може все змінити в своєму житті і зробити те, що поставить собі за ціль.
Чесно скажу, це відео, яке було записано 8 травня 5 років назад, є другим на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей». Всіх бажаючих можете підписатись на мій канал і підтримати мене у моїх починаннях. Там будуть такі підказки, суттєві підказки для того, щоб люди могли самосцілюватись і не завдавати великої шкоди своїм організму. Сьогодні я записала ще дві пісні, які співає Ніл «Молитва» і «Ми полетім». День сьогодні також не надто теплий. Руки у мене аж посиніли від холоду. Але коли я дивлюсь, якими було відео раніше, розумію, що прогрес якийсь трішечки є. Дякую за увагу. До зустрічі!